Так, вітаю, підписники. Дивіться, розкажу вам про таку кучу. Про кучу. Оце, дивіться, оце ось. Це молібден. Дивіться, бачите, молібден. Оце молібден. Оце молібден. Оце молібден. Навіть оце ось молібден. Зараз ціна на молібден виросла. І ми такий матеріал купляємо від тисячі двохсот п'ятдесяти гривень за кілограм. Але це не предел. Якщо є об'єм, якщо є об'єм, пропонуйте. Буде дорожче. Купляємо різні метали та сплави. Молібден, бистроріз. Бистроріз купляємо R шість R вісімнадцять від вісімдесяти гривень за кілограм. Бачите, який класний. Так що у кого є такі метали, пропонуйте. Знаходимося в Києві. Перехід в шапці профілю в групу Telegram з цінами. Якщо є матеріали, пропонуйте. Також купляємо срібло, купляємо багато різних металів та сплавів. Також є інформація на сайті ukrmetall крапка in крапка ua з цінами. Якщо ціни не влаштовують, телефонуйте, будемо домовлятися. Працюємо на об'ємі. Всього найкращого, підписуйтесь на наші відео, дивіться наш канал. Всього-всього.